Богданович Шаран ділиться враженнями від матчу Олександрія — Дніпро.
Ну, Дніпро заслуженою перемогою. Хочеться привітати, тому що дійсно команда висококласна, незважаючи на ті фінансові проблеми, підбір гравців, ця швидкість, функціональна підготовка, технічна на високому рівні. Ну, на превеликий жаль, ми сьогодні були не такі, які були перед цим в цих матчах, але все рівно хлопці молодці, віддали всі сили. Дуже вдячний вболівальникам, які підтримували, незважаючи на рахунок. А так, хочеться констатувати ті факти, що дійсно багато травмованих у нас після гри Шахтаря. І Шендрик пропускав із-за карточок, Куліш отримав травму, Мікіцей, і, і Грицюк з мікротравмою вийшов. Тому я вважаю, що ця ротація, звичайно, ми навіть на тренувальних зборах ми не грали таким складом. Але нічого страшного в цьому я не бачу. Треба рухатись далі, думати вже про Волинь. Тому що основна задача у нас залишається зайняти шосте місце.
Дякую за ваше запитання, друзі. Прошу.
Кандидат Л Н Д, місцевий телеканал. А, Ви вже подивилися епізод е, перед вилученням. Був там офсайд чи ні?
Ні, я не дивився. Мені не хочеться коментувати арбітрів. Я їх ніколи не коментую.
Дякую. Ще є запитання? Дозвольте подякувати.
Все, дякую.